Вітаю всіх, мої дорогенькі, ультиматум Трампа для Росії. Люблю Росію, не хочу принести їй ніякого горя, хочу її спасти, і тому е, Кремль повинен піти на перемовини. Україна согласна, в ином случае будуть санкції, я повинен буду це зробити. А перше, що хочу спитати, так будуть санкції, чи Росія піде на перемовини? Будуть санкції? Так, Україна. Чогось перша вийшла. Боротьба. Получение по заслугам і санкції. Ви знаєте, вполне вероятно, що будуть санкції. Карта нищеты. Карта нищеты. Да? В случае продолжения боротьби з Україною е, буде, е, всі, ну, бу- буде наказання, страшний суд, да, в виде матеріальних потерь і нищеты. А, так що тоді? Кремль не піде на перемовини, на ультиматум Трампа? Та ні, перемовини будуть. І двохсторонні, і трьохсторонні, і навіть якась зустріч буде, і перемовини будуть, все буде. Да? І тут, і тут, і тут все показує, що все буде доволі швидко, тим більше почнеться, <clears throat> а результату не дасть. Карта стоп, рыцарь Пентаклей, все зупиниться. Перемовини, зустрічі, зустрічі. Е, швид... Все це буде в швидкому темпі происходить. Але рыцарь Пентаклі говорить, е, результату немає, все тормозиться, це зупинка. Це зупинка. І тому санкції проти Росії із-за боротьби її з, е, з Україною вполне вероятні. Так, тоді я не поняла, а як же тоді все закінчиться? Якщо результат переговори не дадуть, зустрічі не дадуть, санкції будуть введені, то, то тоді що, як все закінчиться? Тайні, тайна робота, яка ведеться, тайна робота, яка ведеться, про яку нам по телевізору не показують, про те, що було, є і буде, до чого примушують е, е, Росію вести ці переговори. Е, Ця робота, і що? І що? Мгм. Якось воно по- по- по-іншому буде закінчуватися, да? Результати дадуть не оці зустрічі, не оці зустрічі, що нам по телеку будуть показувати, да? І якісь санкції все одно будуть введені, я думаю. А, <clears throat> а от тайні перемовини, тайні перемовини, Які велись, ведуться і будуть вестись, про які ми нічого не знаємо, їх, ні- нам про них ніхто не розказує. Це е, е, як рычаг давлення на Росію для того, щоб дійти якоїсь згоди, тому що будуть, е, скажімо так, погрози щось забрати, щось дуже-дуже цінне і те, що коло води. Можливо, це буде Крим, можливо, це будуть якісь санкції со- е, введені е, на морські якісь їхні шляхи перевезення і так далі. Але тут на тайних переговорах їм є чим огорчити Росію. Є чим огорчити Росію. І їй прийдеться по-новому подивитися. Так, е, а що Росія на це? Відлюдник. Росія задумалася про те, що дійсно санкції е, зроблять її нищим і остановлять любий матеріальний розвиток. Або ізолюють повністю від усіх. А терять нічого не хочеться, відступати від свого не хочеться совершенно. І землі, і гроші хочеться е, сохранить. Землі, я имею в виду оккупировані. Е, ну, получену інформацію обсуждають, да, изучають, проясняють, надіються на щастя, е, надіються на імператора, надіються, надіються, на що надіються? Поки що надіються на продовження війни, на стабільне продовження війни. Їм поки не ясно, як себе вести, да, влада дивиться, думає, але паж мечів, королева мечів – це військові карти, це війна, це спецслужби, кстати, е, збор інформації, изучення інформації, прояснення ситуації. Е, Ну, це на сьогодні. А взагалі, що Росію чекає? Що чекає Росію внаслідок оцих заяв і тих усіх перемовин і зустрічей, які будуть і тайно проведені, і не тайно проведені Трампом і його адміністрацією щодо Росії? Що по кінцю чекає Росію? Я думаю, що будуть наложені санкції. Тому що те, що ви производите, да, те, що ви виробляєте, е, на це, на цьому ви і потеряєте. І що? Швидкі зміни в собственному домі, в сторону нищеты.
Е, Знаєте, як питання зараз підвішене, в- в- тому що Верховна Жриця не дає відповіді. Да? Питання зараз підвішене. Більше всього санкції якісь будуть. Е, Будуть і зустрічі, і багатосторонні, двосторонні. Е, Росія надіється все-таки на договорняки якісь, але це ілюзії. Да? І на даний момент карти говорять, робота триватиме. Все залежить від того, які санкції будуть, н- н- да? Скільки потеряють, наскільки біднішою стане країна після оцих санкцій. Е, Чи допомагатимуть інші країни наповнити казну, тому що з цієї сторони ще у нас є, да, ці забирають, а ці можуть дати. Е, І Верховна Жриця говорить, поки що ілюзія, ілюзія, поки що ніяких рішень у ну, всестрі- все- всесвіті, в інформаційному просторі немає. Все якось в підвішеному стані. Єдине, що чітко показують карти, що більше всього, що якісь санкції все-таки будуть накладені. Будемо спостерігати.